Учитель року дві тисячі сімнадцять. Фінал обласного конкурсу педагогів пройшов у Сумах. Цьогоріч обирали найкращих у чотирьох номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво та учитель початкових класів. Хто представлятиме Сумщину на всеукраїнському етапі – дивіться у сюжеті.
Пані Інна – вчителька музики з Білопільського району. Із дітьми працює п'ять років. Сьогодні не перемогла, утім результатом задоволена.
І пішла на конкурс, так як вирішила випробувати свої сили, і в мене вийшло.
Каже, дуже хвилювалася. Готуючись до конкурсу, доводилося не спати ночами.
Дуже-дуже було важко насправді, але і приємно в той же час.
А ось королевецький учитель інформатики сьогодні єдиний представник сильної статі. У номінації переміг, хоча спочатку на конкурс йшов неохоче.
Дійсно, мабуть, причина не була ну, дуже добровільна, але потім зацікавила все.
Запорукою свого успіху вважає власні новітні методики та демократичний підхід до спілкування із учнями.
Прийшовши на конкурсний урок, тут з дітьми працюючи, вони, ми зразу знайшли спільну мову і саме спіл, таке живе спілкування, мабуть, вирішили останню таку крапку поставити в цьому конкурсі.
Усі новітні методики, що застосували учителі на конкурсі цього року, практикуватимуть і надалі. Сприяти їх широкому розповсюдженню обіцяють у Сумській облдержадміністрації.
Ті напрацювання і ті вчителі, які показали кращі практики, ми зможемо запроваджувати під час навчального процесу і в інших школах. Створити такий інтерактивний майданчик, який допоможе впроваджувати краще скрізь.
Учителів, що пройшли до фіналу конкурсу, приїхали підтримати колеги та родичі. Кожного з фіналістів не обходять увагою. Цьогорічним переможцям вручили символ конкурсу – мудру сову. Саме ці чотири педагоги і представлятимуть Сумщину на всеукраїнському етапі конкурсу уже цієї весни.
Всі вони будуть брати участь у всеукраїнському етапі. Вірю в те, що вони гідно представлять нашу Сумщину на рівні України і доведуть, що наші вчителі потужні, професійні, компетентні.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.